Статистика відповідальності Т Ц К за час війни. За словами представників прокуратури, які були на тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради стосовно порушень закону працівниками Т Ц К, за перевищення повноважень було триста тридцять дев'ять кримінальних справ, з них вісімдесят дев'ять закрито, тільки п'ять передано в суд. І ще трьом працівникам вручено підозру. За нанесення тілесних ушкоджень та застосування сили до українців, як ви думаєте, скільки? сто шістдесят шість кримінальних справ. З них закрито вже вісімдесят, а у суд передано лише сімнадцять кримінальних справ. Тепер незаконне утримання людей у Т Ц К, у тому числі по декілька, по багато днів підряд. двісті вісім кримінальних справ за весь час війни. З них закрито вже зараз вісімдесят чотири кримінальних справи. Скільки передано в суд? Ноль. Ноль кримінальних справ. Тепер незаконне затримання людей. Хоча Т Ц К взагалі не має права затримати громадян. Але двісті тридцять п'ять кримінальних справ. З них сто двадцять вже закрили. У суд передано чотири кримінальні справи. Є одна підозра. Як ви думаєте, скільки вироків по таким незаконним затриманням було? За чотири роки нуль кримінальних справ. Жодного вироку. Ось так система себе захищає. Тобто, за весь час мобілізації в Україні всього-навсього близько тисячі кримінальних справ. У суд передано близько двадцяти шести кримінальних справ. А по всьому вироків нуль. Чого так відбувається, скажіть, будь ласка. Кожен сам зможе написати в коментарях або написати, що він з цього приводу думає. З своєї практики скажу, що коли працівники Т Ц К вже повністю потрапляють у зальот, наприклад, або дійсно на відео когось побили, або дійсно там людина, скажімо так, ну, тілесні ушкодження, переломи, або, наприклад, убита людина взагалі в Т Ц К знайшли мертвим, забитим, з переломом черепа. Що відбувається? Ці працівники, які в зальоті, вони пишуть рапорт, прошу перевести мене на нуль, і все. Справа замовчується, затихається і повна тиша. Того, друзі, використовуйте в своїй практиці це, а у разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса. Крім того, в нашому телеграм-каналі є дуже багато дуже важливої інформації, того переходьте, посилання в шапці профілю.